Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. 400 тисяч гривень зібрали чернівчани для закупки спецтехніки для українського війська. 4 автомобілі, 2 Урали, УАЗ та ГАЗ-66 придбали, відреставрували та відправили у військову частину в Яворові Львівської області, де служать, зокрема, і буковинці. Про те, що у 24-ї механізованої бригади, яка дислокується в Яворові, вже немає техніки, яку ще можна було б відправити на схід, волонтерам розповіли чернівецькі військовослужбовці. Чернівчани відразу ж взялися до роботи, зібрали понад 400 тисяч гривень і закупили 4 одиниці спецтехніки. Вже завтра ці автомобілі вирушать у зону АТО. А чернівчани обіцяють і надалі продовжуватимуть збір коштів на закупівлю потрібної техніки.
Це УАЗ і два Урала. Один перевозить для перевезення людей, а один для перевозення там, ну, забезпечення. Тобто була ідея, ми шукали в інтернеті. Одна машина в нас була, цей Урал для людей. Люди використовували для своїх цілей, скажімо так. А дві машини УАЗ і дизельний Урал ми знайшли на Косівщині. Ми їх 125 кілометрів везли сюди. Поміняли масла, фільтра, ну, те, що колодки тормозні, отакого. Але в технічному стані, скажімо так, все добре.